Україна отримає 4,8 мільярди доларів від Світового банку. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль під час засідання уряду. Послухаємо.
Це допомога, яку фінансують Сполучені Штати та партнери з розвитку. Вдячні нашим союзникам за цю підтримку, яка буде направлена нашим урядом на ключові соціальні і гуманітарні програми. Від початку повномасштабного вторгнення уряд уже залучив більше 100 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Ми продовжуємо цю роботу, бо макрофінансова стабільність – це фундамент для відновлення нашої економіки.
Партнерам України вигідніше фінансувати нашу державу зараз, не допускаючи її поразки у війні. Інакше доведеться покривати витрати на додаткову оборону та біженців. Україна показала, що є гарним позичальником і має план повернення боргу. Так вважає постійна представниця Міжнародного валютного фонду в Україні Прішила Тофано. Богдан Сторощук, економіст, з нами на прямому зв'язку. Богдане, вітаю вас.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Наскільки ви погоджуєтесь з цією темою, що зараз допомагати Україні вигідніше, ніж якщо Україна програє?
Ну, перш за все, необхідно, знову ж таки, акцентувати увагу, в якому контексті це було сказано. Тобто, Прішила Тофано, це є спецпредставник МВФ по Україні, яка приїхала сюди з візитом для шостого перегляду чотирьохрічної програми розширеного фінансування і, відповідно, було ухвалено про виділення чергового траншу на 1,1 мільярда доларів. Паралельно з тим, що правильно Шмигаль сказав, ви процитували Шмигаля про те, що Світовий банк виділяє ще 4,8 мільярда. І тут виникає таке цікаве питання. От уже теж було згадано Шмигалем, що загальний обсяг фінансування сягає 100 мільярдів. Ну там, правда, ще є суттєве уточнення, що третина з цього це чисті гранти, тобто це гроші, які не треба буде повертати. Кредити – це тільки, ну там теж не всі 60, не дві третини кредити, бо там є також різні варіанти ще допомоги. І на цьому фоні, і враховуючи, що G7 дає ще 50 мільярдів, які будуть остаточно, швидше за все, ухвалені до кінця цього року, виникає питання, чому ж стільки йде розмов про ці от 4,8 і 1,1, ну, неспівмірні суми. Але тут слід зрозуміти, що як сприймають ці процеси інші країни, взагалі різні країни світу, як ці процеси сприймає бізнес. Коли гроші виділяють окремі держави, це дуже часто пов'язують з політикою. І в той же час бізнес-спільнота і інші країни, які дивляться на Україну неупереджено, нейтрально, вони дуже багато уваги приділяють тому, що говорить і що робить саме Світовий банк і Міжнародний валютний фонд. Тобто Міжнародний валютний фонд не просто дав гроші, а він приїхав, він проводив перевірку, він перевіряв ті чи інші маркери, він визначав, яка політика реалізується, він дивився, як ці гроші використовуються, і він робив ті чи інші прогнози. Наприклад, прогноз зростання по цьому році був покращений з 3 до 4%. І для бізнесу дуже, ну, в цілому світі взагалі дуже важливими є саме ці оцінки. Це раз. Ну і друге, оця заява Пришили Тофану, ну, чесно кажучи, навіть, ну, для мене це стало великою несподіванкою. В принципі, ми бачили багато заяв про те, що Україну треба підтримувати, що ну, допомогти їй вистояти в боротьбі з агресором. Такі партнери, припустимо, так як той же Джонсон, давали досить такі дружні заяви. Але саме такий акцент, що ми чисто такого раціоналістичного характеру, ми повинні профінансувати боротьбу України, тому що інакше нам доведеться витратити набагато більше коштів в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що нам треба буде щось робити з біженцями, якщо Україна програє, раз. І друге, Росія наблизиться до наших кордонів, тобто до кордонів Західного світу, до кордонів Євросоюзу, і, відповідно, зростуть наші безпекові витрати вже при цьому, раз, і зростуть ризики, і, відповідно, страхування від ризиків теж зростуть. Тобто це, в принципі, на такому рівні я перший раз чую таку заяву. І ця заява дуже серйозна, вона абсолютно справедлива, але поки що з західного світу таку заяву не робив ніхто. І дуже приємно, що ця заява, як і багато чого, що зараз робиться, воно сприймається в контексті того, що буде радикальна зміна влади в Білому домі. Не просто новий президент, а радикально новий президент, інша політична партія і інша модель навіть управління суспільством. І коли такі заяви робляться напередодні цього, вони сприймаються в своєму контексті, і це для нас дуже гарний знак.
Наскільки це може спрацювати, ось ці прагматичні аргументи? Це не просто якась абстрактна боротьба добра зі злом, демократії проти тоталітарної держави. А це ось конкретно гроші, які можуть бути витрачені на українських біженців. Україна багата на надра, рідкоземельні метали, за якими всі полюють. І це, власне, той пункт, який прописаний у мирному плані від Володимира Зеленського. На вашу думку, наскільки ось ці аргументи зараз можуть бути вирішальними?
Ці аргументи є вирішальними, бо тому що по-перше, ці інститути, заяви, поведінка цих інститутів відіграють дуже велику роль для бізнесу і для нейтральних країн, які так чи інакше не пов'язані з і прийнятті політичних рішень з Україною. Це приблизно на міжнародному рівні, це приблизно аналог того, що в розвинутих країнах відіграє фондовий ринок і біржовий індекс. Тобто вони бачать, що, по-перше, гроші виділяються регулярно після, відповідно, проведених візитів і перевірок, і вони бачать досить позитивні заяви. І вони розуміють, що ця заява, вона є абсолютно логічною і раціоналістичною. Тобто зараз ми вирішуємо проблему руками України. Якщо Україна за наше фінансування цю проблему не вирішує, наші особисті витрати на вирішення цієї проблеми, яка стає вже нашою проблемою, різко зростають. Тому що у нас з'являються біженці, тому що зростають наші ризики, тому що ми повинні збільшувати безпекові витрати безпосередньо стосовно себе самих, а не стосовно України. Тому чистий банальний раціоналізм, ніякої політики, ніякого альтруїзму, ніякого їдавки на гуманізм, чистий раціоналізм говорить так, нам зараз треба тратити більше. І це дуже приємна, дуже знакова і дуже корисна заява.
Давайте поговоримо ще про російську економіку трохи. Цього тижня тішилися, що <clears throat> курс рубля все падає, падає, вже 103 рублі за долар. Але водночас економісти говорять про те, що економіка російська перегріта і тримається, власне, на війні. Що це означає? І в перспективі ми, звісно, всі чекаємо, що ось-ось вона лусне, але вона тримається вже з 22-го року. Але що ви бачите для себе як економіст в цих сигналах?
Ну, по-перше, то, що ми говоримо, що тримається на війні, це правильно, бо тому що йде фінансування військових дій, фінансування виробництва спорядження і, відповідно, виплати учасника бойових дій, і ці гроші вливаються в економіку як з боку пропозиції, тобто у інвестиції у виробництво, так і з боку попиту для стимулювання сукупного попиту, і вони, безумовно, здійснюють позитивний вплив. Але коли ми, знову ж таки, дивимося новини і говоримо, там, долар, припустимо, кажемо, от 103, а тільки тепер, <laughs> слід зрозуміти, що це, ну, знаєте, от недавно, можливо, ви звертали також увагу, що декілька місяців тому було прийнято ряд поступових рішень уряду російського, якими вони засекретили внутрішні окремі розділи, там один, другий, третій, засекречували внутрішньої статистики. Тобто ця статистика стала абсолютно закритою. Ну, тобто статистики як такої там вже й нема. Те ж саме стосується курсу долара. Так? В Радянському Союзі долар був скільки там? 60 копійок. Так? Ну, але це ж нічого не означало. На вулиці ці так звані бігунки, яких ну, лідерів, яких пізніше там не просто арештували, а засудили до розстрілу, брали іноземців долар по курсу рівно в 10 разів вищому. Тому ці 103 долари, це 103 рублі за долар, це така, ну, дуже умовна сума. Ну, банальне питання, наскільки звичайний росіянин може реально купити валюту за ці 103 чи там 105 рублів там в будь-якому російському великому чи малому місті. Чи, наприклад, наскільки може будь-яка фірма, яка не пов'язана з оборонною промисловістю, купити <clears throat> цю валюту для якихось своїх імпортних потреб чи для відправки своїх клієнтів за кордон. Ці можливості, безумовно, дуже-дуже-дуже сильно заморожені. А стосовно витрат Росії, Росія, ну там за різними оцінками, якщо брати не всі військові витрати, а брати тільки ракетно-дронові атаки, то за різними оцінками там оцінюють від 20 до те, що Росія вже зробила, до 50 мільярдів доларів. Чому різні оцінки? Різні оцінки, тому що по-різному оцінюють вартість і начинку тих ракет раз, і по-різному оцінюють ціни, за якими закуповувалися ці ракети, наприклад, того ж Ірану, чи, припустимо, у Кореї, тому що там не завжди розрахунки йшли грошима, а зайшли товаром, і там дуже важко встановити, по яких цінах рахувалося і то, і то. Але слід зрозуміти, знову ж таки, ті санкції, які були прийняті недавно, зокрема стосовно капітального такого блокування «Газпрому», кожна чергова хвиля санкцій, вона вводить додаткові блоки на ті чи інші канали надходження або благ, або ресурсів, або грошей. Це не означає, що вони вже не можуть їх отримати. Можуть. Через треті країни, через ряд країн Середньої Азії, через ряд африканських країн. Але ці ланцюжки поставок стають постійно все більш довгими, все більш ризикованими і все більш і більш дорогими. Наскільки це критично для Росії? Ну, критично. Критично, тому що от саме після цього рішення про блокування «Газпрому» вони ударили цією балістичною ракетою «Орешник». Тут багато хто говорить, що це була відповідь на дозвіл Росії, на дозвіл Україні бити американською зброєю вглиб російської території. Тут слід зрозуміти, що Україна і без американської зброї і раніше наносила такі удари. Пригадайте, було по аеродрому там в Ленінградській області, в Казані були удари. Тобто ці удари вже наносилися, і тоді ніхто нічого не говорив. Таких заяв гучних не було і такої реакції гучної не було. Тобто це свідчить, що цей комплекс заходів стосовно «Газпрому», він є дійсно болючий. Справа в тому, що, по-перше, російське суспільство, воно дійсно є страшенно централізованим і орієнтованим на диктатора, на повну покору диктатору, раз. І друге, в них рівень життя, який болісно втрачати, так? Той рівень життя, який, наприклад, у нас в Україні був ніби як нормальним, загальноприйнятним, у них нормальний рівень життя – це буквально декілька відсотків населення. Більшість Росії жили, ну, на таких досить, скажімо так, умовно кажучи, злиденних умовах. Так, ті наші, хто їздить на заробітки, наприклад, ніхто ж не каже, що був там на заробітках в Росії, десь в Казані, наприклад. Так? Ми можемо почути в таких глухих маленьких містечках там Польщі, Іспанії, Німеччини їздять на заробітки. А всі, хто їздили в Москву, це були строго або Пітер, або Москва, або нафтові вишки. Ніхто ж не говорив, що їхав на заробітки в Казань, чи в Архангельськ, наприклад, чи в Орел. Так? Чому? Або тому, що там тотальний плінтус. І в них цей больовий поріг досить такий, досить низький, тобто вони ще можуть терпіти. Але з кожним часом, по-перше, їм це терпіти стає важче, це раз. І по-друге, з кожним часом втрати для обмеженої еліти, яка дуже обмежена, яка ніби нічого не вирішує, але яка тим не менше може наверху здійснити ті чи інші дії, теж стає терпіти все важче.
Ну, не жили хорошо, знаєте, нема чого і починати, як то вони кажуть. Богдане, та, ну подивимось, наскільки вистачить у них сил.
Ну, десь приблизно так. Так.
Богдан Сторощук, економіст, був з нами на прямому зв'язку.